Привіт, друзі! З вами компанія Агрокоптер. Сьогодні ми покажемо, як працює агродрон XAG P100 Pro із баком на 50 літрів на складному рельєфі на горбистій місцевості. На відео ви бачите, як дрон автоматично, без участі оператора, проводить обробіток посівів кукурудзи. Попередньо поле було обміряне, виставлені всі параметри: висота польоту над рослинами, швидкість, норма виливу робочого розчину на гектар. Після цього дрон повністю працює в автономному режимі. Поле має значні перепади висоти, місцями яри та схили. Але навіть у таких умовах агродрон XAG чудово справляється завдяки своїй системі лазерного лідара. Лідар постійно сканує рельєф місцевості та автоматично регулює висоту польоту, забезпечуючи рівномірне внесення робочого розчину навіть на найскладніших ділянках. Це дозволяє дрону працювати стабільно на швидкостях до 13,8 метра на секунду, без зупинок і втрат висоти чи продуктивності. Це стає можливим завдяки тому, що дрони бренду XAG мають окремий лідар для зчитування рельєфу та окремий радар, який відповідає за визначення і обхід перешкод. Для порівняння, більшість дронів інших брендів використовують лише радарну систему. Вона також зчитує рельєф, але працює повільніше. Радар часто задумується, через що дрон не встигає скоригувати висоту і може оприскувати нерівномірно. Технологія лазерного лідара від XAG дає дрону перевагу: вищу точність, швидкість і ефективність обробки. Тому навіть на горбистих полях XAG P100 Pro забезпечує стабільний результат, економію часу та якісне покриття. Ось чому агродрони XAG – це сучасне рішення для українських фермерів, які прагнуть максимальної продуктивності навіть на складному рельєфі. З вами була компанія Агрокоптер, офіційний дилер агродронів XAG в Україні. У нас ви можете придбати агродрон, а також пройти навчання операторів агродронів і отримати сертифікат. Підписуйтесь на наші сторінки, щоб побачити ще більше відео з реальних польових робіт.